Чи справді чоловіча анатомічна білизна корисна для чоловічого здоров'я? Я Новіцюк Дмитро, лікар-уролог вищої категорії. Давайте розберемось разом. Анатомічна конструкція нижньої білизни у вигляді окремої кімнати для статевого члена та яєчок мене особисто вразила, тому що це дає певні переваги. Знижується температура навколо яєчок, зменшується вірогідність запальних процесів, і це може сприяти покращенню репродуктивної функції у чоловіків. Особисто я, коли спробував носити анатомічну білизну, відчув, що таке чоловіча свобода та комфорт. Якщо хтось бачив, як чоловіки чухають свої принади, то в цій білизні такого не буде відбуватися. Якщо ти турбуєшся про своє чоловіче здоров'я та комфорт, купляй анатомічну білизну та вчасно звертайся до урологів.